Взимку вже наперед дбають про красу й благоустрій території паркового озера. Біля водойми в парковій зоні Горішніх Плавнів почали з'являтися нові зелені насадження – молоденькі деревця сосни. Пересаджувати взялися фахівці дільниці озеленення та благоустрою комунального підприємства «Спецеко». Після пересаджування швидше за всіх приживаються деревця віком 1-2 років, розповідає Юлія Гаврилюк, очільниця дільниці. Ці сосни мають по 5-7 років, тож, аби вони швидше адаптувалися до нового місця, за технологією зимової пересадки озеленювачі переносять їх із грудкою рідного ґрунту на корінні. Висаджують дерева поки що з однієї сторони водойми.
З іншою стороною, поки буде ще вирішуватися питання, тому що там дерева потребують або обрізки, або видалення тополі і осокори, які там ростуть вже давненько, але вони вже трошечки мають непривабливий вигляд, а десь і аварійний, де мають дупла і так далі, і тому подібне.
Без особливих фінансових затрат, що важливо у воєнний час, комунальники дбають про благоустрій міста. Заплановано пересадити майже 100 сосенок. На сьогодні висаджено 34 і роботи тривають.
Це ж швидко росла рослина. Зараз, коли ми проріджуємо таким чином ліса, ми можемо побачити, що наша вже територія навколо того ж міста, вона вже сосни самі дорослі, там по 40, по 5, по 50 років, а то і більше. Вони створюють тінь для оцих маленьких. І тому вони, можливо, в самому лісі неможливо, а в лісі вони не так швидко ростуть, як повинно бути. Тому таким чином ми проріджуємо лісосмуги, території для того, щоб пересадити, дати їм нове життя під сонцем на новій території.
Фахівці-озеленювачі сподіваються, що всі дерева приживуться і у подальшому горішньоплавняни та гості нашого міста милуватимуться новим сосновим бором.